Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні пішла 40-ва доба після складної операції на зап'ястя правої руки, на праву кисть. Ну і сьогодні я вже намагався щось змайструвати, збивав дошки. Сьогодні я заграв на піаніно, взагалі без підготовки, зразу з першого разу заграв полонез Огінського. Сьогодні до мене позвонив Микола Вилкул, про нього я написав пісню. Ну і хочу вам от представити 40-й день, 40-ву добу після складної операції на кисть під час реабілітації, коли мене пустили додому. Вітаю всіх, слава Україні! Ось в мене побудований біля цієї хати ще один гараж. Ну і от в мене є дуже широка яма. Мені треба сюди заїхати. Недавно забили такі благонькі дощечки. Ну і вони ходять, грають вліво-вправо. І коли я один раз сюди заїхав, одно з коліс провалилось на тій дошці. Мені треба поставити оці дошки, бачите, отако сюди, щоб воно йшло взахльост, щоб воно тут не грало, і так забити туди аж до кінця. І тоді можна сміливо їхати автомобілем. Ну що, беремо цвях і забиваємо. О, трохи зійшло. Нічого страшного. О! О, щоб було отако, а то воно стояло на ребро. І забиваємо далі. Ось оцей цвях, його треба забити. Ну і можна це все робити, бачите, оцією рукою лівою. Так, і тепер дивимося з ями. От бачите, тут зафіксовано, воно не буде нікуди ходити, нікуди грати, і все буде нормально. І можна буде проїхати з краю цих дошок на автомобілі. Так, а зараз от я ставив це на яму, ну і от ото треба кусочок отако зрізати. І зараз я оцією лівою рукою зріжу. Так, зараз я оцю дошку стисав, ну і пробую ставити. І дивимося, як воно чи піде, чи ні. Ну, думаю, що піде, тому що це я вже ставлю другий раз. Так. О, і пішла третя дошка. Ну, а тепер я спокійно, бачите, заїхав в гараж. Ну, не показую, як заїхав. Ну, дошки вже не сходяться і машина не впаде.
Микола Вилкул до мене позвонив, і ми багато про що з ним говорили, що війна пройде і буде в світі мир, і щоб по правді і з Богом ми всі жили, щоб Буковина наша розквітала, повинні всі ми із Богом в серці жить. Гроші марнота, бо ж їх завжди мало, повинні ми всі не красти й не грішить. Коли останню рибу ми з'їмо, коли останнє дерево зрубаєм, ми зрозуміємо, гроші це є зло, під собою тим гілку ми зрубаєм. Микола Вилкул до мене позвонив, і ми багато про що з ним говорили. Казав Микола, що світ у прірву йде, що керівники у нас всі подуріли, щоб Буковина наша розквітала, повинні всі ми із Богом в серці жить. Гроші марнота, бо ж їх завжди мало, повинні ми всі не красти й не грішить. Коли останню рибу ми з'їмо, коли останнє дерево зрубаєм, ми зрозуміємо, гроші це є зло, під собою тим гілку ми зрубаєм. Коли останню рибу ми з'їмо, коли останнє дерево зрубаєм, ми зрозуміємо, гроші це є зло, під собою тим гілку ми зрубаєм. Ми зрозуміємо, гроші це є зло, під собою тим гілку ми зрубаєм. Під собою тим гілку ми зрубаєм.